STEM Guide. Початкова школа. Візуальна інструкція для проведення експериментів. Дослід. Як відбуваються зміни температури. Увага! Усі досліди виконуються у супроводі дорослих. Мета: дослідити, як температура змінюється під впливом різних умов, і навчитися її вимірювати. Матеріали: скляна банка або пластиковий контейнер, вода, лід, термометр, сонячне світло або настільна лампа, годинник або таймер, записник і олівець. Крок перший. Візьміть банку і наповніть її водою кімнатної температури. Поставте її у місце, де доступне сонячне світло, або використовуйте настільну лампу. Крок другий. Вимірювання температури. Вставте термометр у воду і зафіксуйте початкову температуру. Увімкніть лампу або залиште банку під сонячним світлом на десять хвилин. Спостереження. Через кожні п'ять хвилин вимірюйте температуру і записуйте її у записник. Спробуйте знайти закономірність у зміні температури. Крок третій. Охолодження води. Додайте у банку кілька кубиків льоду. Вимірюйте температуру щохвилини, поки вода не охолоне до максимально можливого рівня. Що відбувається з температурою, коли вода нагрівається? Що відбувається, коли ви додаєте лід? Чому лід змушує воду охолоджуватися? Крок четвертий. Порівняння температури у різних умовах. Візьміть ще одну банку з водою і поставте її у тінь. Порівняйте зміну температури у воді, яка перебувала під сонцем або лампою, і води у тіні. Як різні джерела тепла впливають на зміну температури? Чому важливо вимірювати температуру у різних умовах? Приклади з життя. Сонячне нагрівання земної поверхні створює зміну температури вдень і вночі. Охолодження напоїв за допомогою льоду – це повсякденний приклад передачі тепла. Висновок. Температура змінюється через передачу тепла між предметами та середовищем. Нагрівання відбувається через отримання теплової енергії, а охолодження – через її втрату. Цікаві факти. Наша Земля зберігає тепло вдень і віддає його вночі, що створює добові коливання температури. У термосах використовують ізоляцію для збереження постійної температури напоїв.
Ваша STEM історія тільки починається.